Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
25 вересня, село Красноїлля Івано-Франківської області. 148 дітей приїхали на відпочинок у дитячий табір «Сяйво Карпат». На наступних кадрах та ж база відпочинку, але уже за кілька годин ввечері. На щастя, у полум'ї ніхто не постраждав. Юлія Бойко – одна з мам, хто відправив свою дитину відпочивати у табір. Згадує той день з жахом.
І десь приблизно о 2-й годині дня вони прибули, власне, на базу відпочинку. Мені подзвонила донька по відеозв'язку, показала свою кімнату, показала територію, щастя не було меж. Пройшло декілька годин, і моя дитина подзвонила в істериці з криком в слухавку про те, що мама, у нас почалася пожежа.
Як з'ясується пізніше, коли о 5-й вечора розпочалась пожежа, сигналізація не спрацювала, тож вогонь помітили, коли приміщення палало майже повністю.
Якийсь час, досить тривалий, не було ніякої інформації. Потім з'являлася інформація такого плану, що там діти в безпеці, це основне, згодна, але там типу подробиці, інструкції далі. Майже всі подробиці я дізнавалася або від своєї дитини, якій я додзвонювалась на телефон, або від діток, яким пощастило вибігти з території з телефонами.
Та найбільше обурило Юлію те, що пізнього вечора діти кілька годин стояли біля бази, що палає, очікуючи на допомогу. Всі їх речі згоріли у вогні. До іншого табору їх відвезли лише близько до ночі. Звідти жінка і забрала свою доньку додому. Зараз дівчинка почувається добре. Погодила поїздку дітлахів саме до цього табору Святошинська районна адміністрація, а саме Департамент молоді та спорту.
Ініціатива прекрасна, діти мали відпочити. Я почитала про табір, почитала про те, що там дуже часто діти відпочивають, це на постійній основі, почитала хороші відгуки.
Департамент молоді та спорту відгукнувся на допис Юлії про пожежу, котрий набув чималого розголосу. Обіцяють перевірити і надати жінці усі документи. У свою чергу ми також надіслали журналістський запит з проханням прокоментувати пожежу у таборі не лише до Святошинської РДА, а й Івано-Франківській міській раді. І нині чекаємо на відповіді. Тим часом фахівець з безпеки дітей Олена Лізвінська дає поради батькам, на що звертати увагу при виборі табору відпочинку для дитини.
Я раджу перше зробити основний фокус уваги на Дослідження того, яким чином, оскільки триває діяльність того чи іншого табору. Тобто, скільки років вони на ринку, як саме надають послуги, які саме надають послуги, які документація ці послуги підтверджує.
Однак всі ці поради Олена називає додатковою підстраховкою, бо ж ніхто не може бути упевнений, що з їхньою дитиною на відпочинку не трапиться щось подібне. За правилами, дитячі табори двічі на рік мають проходити перевірку усіх безпекових систем. Чи безпечне приміщення для відпочинку дітей, вирішують працівники ДСНС. Олена впевнена, окрім цього, дитячі табори мають також самостійно опікуватись і перевіряти безпечність своїх закладів.
Я вважаю, що це потрібно проходити не тільки коли держава перевіряє, але й кожного разу, коли відповідно приймається група або виїжджає група, для того, щоб пересвідчитись в тому, що всі системи працюють, все безпечно і все дійсно на відповідному рівні.
Нині всі діти з табору повернулись додому. Поліція з'ясовує, чи були дотримані норми пожежної безпеки в закладі.